Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині і запрошую вас сьогодні у мій квітничок. У нас сьогодні 2 вересня і прийшов час всі ці квіти, які вже повідцвітали, їх прибрати і посадити хризантеми. Значить, що ми маємо вже на осінь? Мої віоли перецвіли, я їх хочу вже вирвати і посадити сюди хризантеми. На це місце я посадила гортензію, замовляла через інтернет в однієї жіночки. Трошки попеклася, бо дуже сонце світить, а гортензія не любить сонця, тому треба десь шукати тіньок. Ну, але хай вже перезимують. Гарні саджанці тут пішли гарненько. Тому сьогодні будемо займатися ось цим всім. Холста дуже висохла, як ви бачите. Дуже в такому плачевному стані. Мені не подобається, я хочу її також зрізати. Хто зі мною давно, в минулому році я теж так робила. І сюди висаджувала хризантеми, в мене на городі є. І виходить дуже гарно. Це зріжемо. І віола також. Мені сподобалась, до речі, віола дуже класно. Вона ціле літо квітнула, цілу весну. Гарненько себе проявила. На наступний рік віолу буду садити ще. Значить, що в нас по горщиках на стан? Це сульфінія. Ось так вона розрослася. Я її вже теж хочу забрати, тому що вже цвіту на ній мало, не дуже багато. Можливо, залишу, в принципі. Гарненько розрослася. Тут садила я два кущі. Ось така сульфінія. І ось ця. Я цю серед літа обрізала повністю, і вона так ще почала квітнути. Газанію вже все треба забирати, тому що вже все ці горщики підготовляти до наступного сезону. Вербена теж вже відцвіла, все вже потрібно забирати. Ці ще більш-менш. Чомусь вони так в мене і не розрослися гарно, так як мало би бути. То один раз вітер зламав, то ще щось. Ось цей вазончик мені подобається. Це в мене він в хатній, перезимовує, а літом він стоїть ось тут. Повідцвітало. Дуже гарно квітне. Цей чомусь так і не розрісся. Не знаю, чи ґрунт якийсь тут не підійшов. Ну, не знаю причини. Ось, дуже сподобалася мені ось ця зелень. Ось така, не знаю, як вона називається. Ну, дуже гарно воно розрослося, я його прищіпувала. Отут, пам'ятаєте, я садила, хотіла, щоб була композиція, але воно нічого не дало йому тут рости. Все ось цим заросло. На наступний рік, думаю, ще його посаджу. Дуже мені сподобалося воно ось так Класно. Петунія звичайна. І тут пеларгонія теж така. І ось тут що в нас? Цю петунію вже теж треба викидати. Вона в мене дуже хворіла чомусь, але до осені ще доквітнула. Ось ці гарні. Ці гарно відцвіли, треба вже цвіт повідривати, і вони ще будуть цвісти. І ось такий колір. Так, вам показати його гарно. Ось такий темненький колір. Я єдине, що не дуже знаю, як його зберегти на зиму, щоб він перезимував. Якщо хтось знає, підкажіть, напишіть, будь ласка, буду вам вдячна. Ось цей перечеплю сюди і буде гарненько. Тому ось такі у нас обставини з квітами. Не дуже я великий спеціаліст, щось досліджую сама. Сульфінію на наступний рік теж буду садити, мені сподобалося. Петунія не дуже. Чомусь я її формувала, обрізала, общіпувала. Так і воно щось в мене і не дуже і пішов. Цей вазончик, ці квіти. Тому, я думаю, краще брати сульфінію, її підживлювати, і вона до кінця літа буде вам квітнути. Ну, осінню, звичайно, вже воно вже все відквітнуло. Але із весни до осені класно. Тому зараз будемо приступати до роботи.
Ага.
Угу.
Мене тут з квіточками на виставку.
Угу. Кору теж хочу забрати, зберегти на другий рік гарненько, а тут вже просто будуть хризантеми і посапаємо просто землю. Помічнички вже включилися в роботу.
Ні, йди інше місце. Ні.
Ну що ж, приступаю я вже до роботи. Дуже хотілося мені зробити цю справу ще до пологового, щоб все було чистенько і гарненько, тому що, розумію, після пологів я це точно зробити не змогла б. І сьогодні працюємо всією сімейкою, всі згодилися мені допомогти, за що я їм дуже вдячна. Майже всю роботу робив Саша, я тільки допомагала, планували, трошки позбирала кору і далі спостерігала. Дівчатка теж із задоволенням допомагали, тому сьогодні дуже гарно попрацювали всією сімейкою.
Малята назбирали квіточок і вони люблять брати руку за спину, кажуть, щоб я закрила очі, і завжди так дарують квіточки. Це саме приємні хвилиночки в нашій роботі, радісні моменти, коли вони дарують квіти і роблять щось приємне для мами, а ми стараємося робити щось приємне для них. І така красота в нас вже виходить, все стає гарненько, чистенько, все сухе, пообривали, і можна буде садити хризантеми на це місце і вже до зими, до наступної весни ми вже сюди не будемо, так би мовити, заглядати, щось робити, все вже воно буде зимувати.
Пам'ятаєш, так?
Хризантеми зимують на цьому місці, перезимують, а весною я їх знову пересаджую на город. Так, хризантеми вже приїхали. Хто пам'ятає, я садила їх по одній гілочці на город, весною пересаджувала. Це з однієї гілочки такий кущ. І це з однієї гілочки, ось видно. Трошки на городі вони посохли, але ми будемо тут підливати вже ближче, відновимо їх. Ось такі гарненькі. А ну, Юлічка, така візьми кущика. А бачите, який великий. І будемо зараз розсаджувати. Ну, а тут далі все дуже просто. Хризантеми Саша викопав із городу. Чому садила на город? Просто в мене в квітнику немає місця і вони не заважають. Ціле літо розростаються, цілу весну, а тоді вже на осінь я їх пересаджую і стає гарненько. Тепер потрібно розподілити, деяка квітка буде рости, деякий кущик, зробити ямочки, гарненько підлити і все практично готово. Можна насолоджуватись і ждати, коли вони заквітнуть. Це в мене червоний колір. Єдине, що вони трошки пізно квітнуть. Побачимо, як будуть в цьому році. Я в минулому році їх садила, розсаджувала також по одній гілочці і були ось такими кущами. А взагалі, в мене просто мама передала мені один кущ, і я з одного куща ось це розмножила стільки хризантемів. Дуже класний спосіб. Оце весною, коли вони чуть-чуть підросли, після зими повитикали свої гілочки, я їх розриваю по одній гілочці і розсаджую на відстані трошки, і тоді вони так гарненько розростаються, і так можна розмножити дуже-дуже багато хризантем. Тому це дуже зручний метод, і вони тоді дуже гарно квітнуть, ось так шарами, і економно, і гарно.
Все, досить, досить.
Все, все, все. Наступний, наступний. Окей, тут там щось трохи.
О, так. Це тато йде.
Ну так трошки йде, да?
Да, воно так йде по цьому.
Там біля той.
Угу.
Ще тільки трошки да.
Як гарно. Що, жаба?
Що там? Ножки грязні? Зараз підете мити.
Ну що ж, у нас новий день. Вчора до вечора вже садили. І показую вам красоту, яка вийшла. Ось тут так стало гарненько. І ось тут. По-простенькому тепер будемо ждати, щоб вони квітнули. Поприживалися, ніби гарно. Це сюди поставили, залишився. Те вже все повикидала, це ще залишила трошки, нехай побуде, і ось ці. І все. І ось так тепер стало гарненько. Мені подобається. Акуратненько. Все. Такі хризантемки гарні. Все, на цьому буду прощатися з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.